Не просто їжа, а й зв'язок двох рідних людей. У перший тиждень серпня світ говорить про грудне вигодовування. Чим особливе материнське молоко, наша Ольга Бабенко розкаже.
Подушка нам для того, щоб ми підкладали свій лікоть, свою руку, щоб нам було комфортно сидіти і комфортно годувати. Дитину ми повертаємо на бочок, вухо і рука, і нога дитини має бути одна лінія. Повертаємо дитинку на бочок, прикладаємо до грудей.
Лікарка Іванна Мельник показує, як правильно годувати немовля грудьми.
Сосок знаходиться на рівні носика, дитина запрокидає голову назад, ми тоді більше притискаємо дитинку до себе. Коли ми бачимо, що дитинка вільно дихає, вивернута нижня губа, дитина притиснута всім тілом до тіла матері. Коли ми відчуваємо, що дитина ефективно смокче, значить ми правильно приклали дитинку до грудей.
Пані Іванна додає, материнське молоко – це унікальний та натуральний продукт, замінити який не може жодна штучна суміш. А тому харчуватися ним малюк повинен з перших днів життя.
Грудне молоко забезпечує здоровий ріст, розвиток дитинки. Воно попереджує у майбутньому такі захворювання, як цукровий діабет, ожиріння, розвиток алергії, попереджає синдром раптової смерті, інфекційний ентероколіт.
Корисно це і для мами.
Грудне вигодовування забезпечує мамі зниження ростку онкологічних захворювань, раку яєчників, рак молочних залоз, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу, а також післяпологової депресії.
Фахівці наголошують, грудне молоко не лише ідеальне харчування для дитини, але й важливий емоційний зв'язок між мамою та малюком. В цьому переконалася і Христина Книшук.
То вже типу зняти, так? Краще.
Кілька днів тому вона стала мамою та вже вчиться годувати свою донечку.
Це класний імунітет для моєї дитини, здоров'я основне, тому планую годувати мінімум там до року. А там далі буде видно, щоб дитинка була здорова, набиралася найбільше вітамінів, користі від мами.
Втім, бувають випадки, коли мама не може прикласти дитину до грудей. Тоді доводиться переходити на суміші або ж зціджувати молоко.
В даний момент дитинка знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. Ми застосували клінічний молоковідсмоктувач для того, щоб зберегти грудне вигодовування і щоб забезпечити дитинку грудним молоком навіть в складних ситуаціях.
А ще фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я рекомендують годувати дітей грудьми якомога довше, хоча б до 2 років.